Моє шанування, пані і панове, <clears throat> знаєте, насамперед зізнаюся, що я з превелебним сумом якось спостерігав за тим, як дуже навіть, ну, от адекватні люди, навіть, можна сказати, місцями розумні, от на повному серйозі от велися на ці вкидони Гордона, цієї істоти аморальної абсолютно в всіх планах. Ну, воно сумно, бо, бо воно кидає тінь на наші перспективи. Якщо країна, яка отак якось може так якось, ну, тупо, сліпо, глухо, німо увірувати в якісь, в якесь чудо, та ще й чудо з уст чудовиська якогось, розумієте? Ну, ну то що путнє може чекати? Таке путнє й буде. <clears throat> Я так собі подумав, як якщо завтра почне далі пірамідки ті продавати, то, певно, буде ще ціла черга стояти. Людей, ладних себе обманювати, <clears throat> дуже легко обманювати, це раз плюнути. От, от, напевне, про це треба говорити, як про ще один мінусовий самообманний <clears throat> рік. Це не будуть підсумки, цей відеоблог не буде підсумковим. Я взагалі уникаю такого навіть слова підсумки, бо я не ділю час на календарні якісь речі. В нашому випадку, щоб щось підсумовувати, має якийсь етап повністю закритися. Він взагалі не те, що не закривається, він не закрився, він навпаки доходить до своєї коди, до своєї, на мій погляд, найгіршої з кульмінацій. Тому тут підсумовувати якось не, не доводиться. Окремі етапи не мають ніякого значення в кінцевому результаті. Я більше би говорив <clears throat> і про нього трошки, хоча тут вгадувати теж не хочеться, але більше про те, у чому ми зараз. Бо тут можна дуже багато всяких підбирати епітетів, спостережень. Хто що хоче, то і побачить. Я бачу яму, відчуваю час як яма, в якій ми, наш статус, наше самопочуття, наші думки, наше самовідчуття всього, що навколо, я б теж назвав ямою. Ми зараз в такій собі ямі. І, і, ну, знаєте, я не, не буду описувати, чому я так вважаю, я просто скажу, сконстатую, що, власне кажучи, це дуже-дуже прогнозовано, і якщо би розумні люди слухали розумних людей ще задовго до того, то, можливо, цього б і не було. Але ми зараз маємо доволі логічну, все те, в чому ми зараз перебуваємо, в якому такому безпросвітку, Це є результат дуже прогнозованих. І це я не знаю, яким тупим треба бути, щоб про це просто не проглядати було в значній частині суспільства. Дуже прогнозованої ходи. Ходи історії, ходи фактів, причинно-наслідковий зв'язок ніхто не відміняв. Все абсолютно прогнозовано. Но настільки явно було видно, що все йде туди, ну що, ну, йти по дорозі туди ще е, е, умудрялися танцювати аркани й коломийки, знаєте, запальні. Е, Ця яма є, на мій погляд, результатом е, серйозної диверсії, вчиненої цілеспрямово одноосібниками. Тому що цю яму, в якій зараз суспільство, із неї дуже погано що видно, видно тільки позем, і видно взагалі куцо, нема загальної картини, і вибратися тяжко, бо події тому не сприяють, і тренди не сприяють, які зародилися не вчора, не післявчора, повторюю. Оцю яму свідомо копали. Цю яму свідомо копали, такі як Олексій з двома-трьома тижнями. Цю яму свідомо копав, такі як Михайло з його кавами на набережній Ялти. Таку, таку яму свідомо копав Кирило з його від кварталу до кварталу прогнозами, що у ворога закінчилися всі арсенали, зброя, ракети і загашники. Найбільша лопата була, звичайно, Володимира Олександровича. Тому що він замість того, аби бути державником, все ж таки займався воєнним самопіаром і ліпленням себе надзвичайно роздутого, неорганічного, невідповідного йому вже по органіці образу. І тому, власне кажучи, от, от всі е, разом, вся когорта заколисувальників копала і працювала два роки неустанно, двадцять чотири години на добу на цю яму, тобто на цю ситуацію, в яку ми прийшли. І це насправді, ну, чому я цьому приділяю увагу? Бо хтось би може сказати, а що там заднім числом вже говорити? Ну та якраз заднім числом тільки лишається говорити. У нас тільки заднє число. Попереду нема нічого. Задні числа лише. Розумієте? От в чому ситуація? І, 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 і це для нормальної самотерапії, самокритики і просто здорових порахунків зі здоровим глуздом треба просто про це, власне кажучи, ну якось трохи порефлексувати, що це, розумієте, це був же ж свідомий обман.
Це був свідомий обман, тому що їхня інформація від розвідок, від союзників, власна, свідчила про інше зовсім. І вони, знаючи, бачачи зовсім інше для суспільства, ну яким воюється і на якого весь тягар війни і так покладено, моделювали і конструювали зовсім іншу картину. Тому це, власне, є свідомий обман. Це таке було ширення, ну, просто патологічне якесь, не, не, неадекватне ширення розслабону. Замість того, аби навпаки готувати суспільство і себе, і всю інфраструктуру, і всю країну як таку, як організм, готувати до реалістичності, до реалістичного розвитку подій. Не, власне, замість того, щоб готувати все до реалізму і в ньому працювати, бо всі західні союзники завжди йшли в, в, в матриці реалізму. До них взагалі немає ніяких. Вони, вони зразу це, вони зразу казали, що гибле діло. Тому, ну, ось, замість того, щоб це синхронізувати і, і, і готувати і самим, і суспільство, розумієте, займалися пропагандою гіперболізованого оптимізму. Проти самого почуття я не маю нічого проти, ну, але в нашому випадку це зіграло просто фатальну роль. І розумієте, власне, в тому то й вся справа, я про це і кажу, це все, в чому ми є, де дуже мало простежується взагалі добро, якщо не нічого. Ну, от ми є якраз тому, що, розумієте, це ж не було якби, просто таке невинне незнання. Ну, знаєте, самоучка, щось там, розумієте, не розібравши в ситуації, знаєте. <clears throat> Тож, тож не було про таке невинне незнання. Це, власне, була свідома, цілеспрямована, ну і, звичайно, безкарна е, е, брехня. І ця диверсія, чому слово диверсія теж вживається навіть в військовій аналітиці, слово диверсія завжди вживається саме до того, що називається підривами. Тому що це був, от, власне, вся одноосібщина, вона займалася, власне, цією диверсійним, тим диверсійним підривом психоемоційного стану суспільства. А воно основне тут. Оцей психоемоційний стан є взагалі визначальним в війні. Тобто, тобто тут не йшла мова просто штучно анаболіками, розумієте, якимись гормонами накачувати оптимізм. Не в цьому справа. Йшла мова про чесність, розумієте? Про чесну і відверту і тверезу, адекватну, об'єктивну оцінку. І, і, і власне, в цьому сила психоемоційного тонусу. Так, власне, власне, вони взяли, вони розхитали стресостійкість. Таке поняття, як стресостійкість, є базовим в час криз. Вони його розхитали, зруйнували. Підміною понять, водінням по лабіринтах ілюзій і, і, і екскурсіями по повітряних замках.
Зруйнована стресостійкість. Тепер, коли стресостійкості немає, буде срач на сраці, о, <laughs> срач на срачі, буде, розумієте, ну буде, буде то, в чому є. Будуть здавати нерви, буде відчуття марноти, і відчуття марноти буде ну, ілюстроване розростанням цвинтарів. І це буде все пов'язано. Тому що так працює, розумієте, коли розхитано і знищено стресостійкість, психоемоційний тонус суспільства в час потрясіння, і це зроблено власними руками власної одноосібної влади. Ну то, власне кажучи, це, власне, це є диверсія, і тому пізніше все, якби, знаєте, оце й посипалося, знаєте, як перестояна ялинка в кінці свят. От, от, от воно й посипалося. Воно стояло, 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 навіть місцями пахло. Гірлянди чіпляли кожний день через ура-марафон. Звізду, ну, правда, не вифлеємську якусь, розумієте, чіпляли кожний день з відео, з постановочно-знімальної кімнати. А в кінці воно все одно, як перестояна ялинка, та й посипалося, бо воно, розумієте, не спрацювали на славу. Воно так спрацьовано. І тепер ми є в ситуації, і ми входимо це в новий рік, він календарний, але він календарно нічим не буде відрізнятися. Це є продовження того самого тренду, незважаючи там на е, е, числа далеко не, рубі, не, не рубіконні. І тепер, власне кажучи, ми прийшли в ситуацію, коли до реалістичності не готові. Не готові до реальності, до правди, до об'єктивності, до голої картини. Не готові. Не тому, що вона така страшна, а тому, що собі понамальовували всяке. Розумієте? І це є дуже серйозна річ, це є відповідальність, власне, вже державника. Тут, ну, тут, тут, тут що? Хто хотів, той цікавився альтернативними думками. Але чомусь мільйонні перегляди мали заколисувальники, вибачте. А не люди, які взивали тоді на антитези до якогось здорового глузду, попереджали про згіршення по всіх, як то кажуть, фронтах і всіх параметрах, що й сталося, а тепер, знаєте, бігають і, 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 і квилять, розумієте? От господарі безвихідного становища. Я в одному з блогів недавніх таку назву йому дав. Господарі безвихідного становища з уточненням, що, власне, ця безвихідь, це безвихідне становище є все-таки сконструйоване нашою владою. І ось дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я не буду ділитися якимись прогнозами, річ невдячна. Тут не доводиться прогнозувати, бо ми йдемо по рейках. Що ти можеш прогнозувати в рейках, прокладеними в Тупик повний. Ну, ці рейки ведуть до або повної, або часткової поразки. Ну і прогнозуй собі, знаєте, стій собі прогнозуй. Не, не буду це, це робити. Я швидше якісь основні моменти скажу, як, на які, мені здається, варто звернути увагу людям, які, ну, які не будуть куплятися просто на звізду зверху ялиночки, на блимаючі гірлянди і приємні цяцьки, бо то, знаєте, Новий рік, бо так треба, щоб душа сі вспокоїла. Ну от ранкова балістика на Шостку Київ всіх спокоїла, напевно, так? Пірамідників, які, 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 які щось увірували, що якесь, розумієте, лисе чмо розкаже вам благую вість, знаєте, і увійде в аннали історії. дві тисячі двадцять п'ятий рік і взагалі вся ситуація, взагалі все крутиться, я завжди це кажу, ну і те, чим більше ти це кажеш, тим менше це якби вже і сприймається. Ну це є роком і часом повністю зовнішніх рішень. Все. Україна не суб'єктна в цьому, ну взагалі. Ну, хто їде по рейках, той просто його справа просто їхати. Ну, просто їхати. Уже не, не стоїть питання як, ну, бо тому що тут вже нема, тут вже просто все несеться. Зовнішнє рішення. Розумієте, ми є в стані такому, бо це треба, ну, якось, якось без пірамідок до цього ставитись. Ми є в стані такому, коли ми не можемо самі ні вести, ні припиняти війну. Ну, тобто самі ми взагалі не можемо нічого. Ну, самі ми можемо тільки себе розхитувати, себе поїдати, себе ненавидіти, себе звинувачувати в невірі, в зневірі, ще в чомусь, але самі ми не годні нічого. Не можемо ні вести війну, тому що один щелчок клацання пальця західних союзників, і ти лишаєшся з лопатою, якою сам собі два роки копав яму. І найбільший лопатник – грабар на своєму посту. І таке враження буде ще дуже довго. Ні вести, ні припиняти. Припиняти війну ми теж вже не можемо, тому що, по-перше, для того грабара то є просто катастрофа, йому не потрібно це, це ж, ну, не буде посади, не буде одноосібного і буде лише прокльони і, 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 і лише статус е, поразкового полководця. Ну, бо так і, воно так і виглядає. Е, ну і, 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 і плюс того ми не, не є суб'єктні, тому що я з того всі сміються, з того всі там жартують, але тим твітом, в якому він назвав е, е, довбнем нашого лютого ворога, який того сто раз якби заслуговує, але тим твітом себе в один день, якби вони, якби я говорю про владу, навіть вони від імені України, викинули себе з гри. Ну, одним твітом себе викинули з гри. В найважливіший момент, коли треба бути в грі. Коли треба бути в грі, коли треба опанувати свої емоції і бути мудрими, прозорливими державниками, емоції викинули вас з гри. От не в грі вони, не буде ніхто говорити. Тому зовнішнє рішення, розумієте? Тому це вже зараз не те, що вже аксіома, це константа. Це просто є єдина базова опція. Просто чекаємо на зовнішнє рішення. Ну і тут, розумієте, в тому зовнішньому рішенні все одно, оскільки мало кого що болить з українського, з тих, хто буде приймати рішення, то воно все одно апріорі не буде нас влаштовувати. Тобто дві тисячі двадцять п'ятий рік, взагалі вихід з війни лише через рішення, які не будуть влаштовувати. Ми є в ситуації, коли буде в нас альтернатива погоджуватись на більш чи менш неприйнятне, на більш чи менш болюче. От і все. Інакшими словами, для Заходу, за яким буде оце рішення якесь, все одно буде все полягати в тому, скільки Україна втратить, скільки зараз, чи, можливо, не дай Боже, не допустити більше, а, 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 або й не все. Ну от і вся ситуація, в якій ми є. І тут з неї, ну, не розумієте, ну тут не з цими. Не з цими. З цими ми з цієї ситуації не вийдемо. Тому що вони поблокували всі можливості України самі же. Своєю поведінкою, недолугістю, аполітичністю, профанацією, абсолютно дилетантством, просто мегаломанських розмірів самодурством. Тому що такого розміру самодурства, коли якесь, розумієте, ноль, ніщо, е, от увірувало в велич, це ж, ну, клінічна історія, розумієте? Ну, від того нікому не легше. Тому тут, розумієте, от, знову ж таки, е, моделюючи, яке може бути це рішення. Ну, та добре воно не буде апріорі. Я два тижні тому, а якби хто ж то слухав, хтось має, знаєте, з... слухають пірамідки, да? Слухають казочки на ніч. Два тижні тому я дозволив собі припустити, Путін пошле Трампа. Ну от не сталося і двох тижнів, як ось це відбулося. Я тоді ставив питання, і з тим питанням ми входимо в календарний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну так, чи є козирі на цей випадок?
Чи є в Трампа, в американської демократії, там, то не така вже, теж вже є питання, американського кабінету, американського, американської адміністрації, чи є козирі на випадок, коли Путін пошле Трампа? Бо воно якби вимальовується, то не Гордон вам сказав, це, це було очевидно. Та? Чи є козирі? От, от, от і все. Така, знаєте, інтригистика дві тисячі двадцять п'ятого року от полягає саме в тому, чи є козирі на цей випадок. Бо воно насправді все дуже зле. Тут, розумієте, тут включаються вже м, якби найгірші сценарії, тому що всякі козирі, які буде застосовувати наддержава Америка, в даному випадку трампійська, які абсолютно, ну, все одно на плату за ці козирі, бо платити буде українська інфраструктура, українська, українське життя, українська перспектива, українська земля, українська територія. Ну, найгірший з варіантів, я вважаю, це моя така думка, це, власне, є розкочегарювати війну ще більше. Розумієте, тому що розкочегарення війну, бо то зараз багато цього чекають і кажуть, о, тепер, значить, напомпують Україну зброю, і томагавки дадуть, не знаю, стінгери дадуть, все дадуть, і тобі буде, буде зараз заміс. Так, власне, цей заміс – це і є найгірший варіант. Ну, бо тому що чим більше йде ескалаційна картина, ну, якби така лінія війни, тим менше шансів вціліти взагалі. Ну, бо тому що все одно це буде не досить співрозмірно, розумієте? Тому що це все буде, все одно це буде гонка ушкоджень, а ми вже в таких мінусах, що нам вже, ну, чесно кажучи, тут вже не доводиться навіть малювати хоча б якісь перспективи. Тому що, тому ні, якраз активізація війни, активна війна, війна вже на повне знищення, воно постає, ну, взагалі поставить питання про повне знищення. Ну, бо так працює діалектика, розумієте? І тут я би, я би взагалі не розцінював, що це добрий сценарій. Активна війна чи, чи зараз суперескалаційна війна просто зі злості на непереговорність, а цю непереговорність сформовано не лише успіхами ворога, але й величезною кількістю прорахунків української сторони, яка багато що змарнувала західної допомоги, західних навіть тих самих далекобійних. Нічого це не, не поміняло, не внесло це ніякого переламу в хід фронту, тобто всі це побачили. Тому взагалі вся ця оця активна війна, вона означає просто ще більші розміри катастрофізму, та й все. Ну, от, власне кажучи, це, це якби і є ну, сценарій не, якби не сильно, так? Тому що до енергетичного терору додасться з першого числа, ну, бо припинення транзиту газу, газовий терор. Ми навіть собі не уявляємо, що то таке. Ну, ну ми, ми, мені здається, ми просто не уявляємо, що це таке газовий терор.
Ну зато будемо, знаєте, уповати на те, що, знаєш, Бозя нас то врятує. Так? Е, Дніпропетровська область, ворог вже стукає в Дніпропетровську область, є взагалі просто тренди на вихід до Дніпра ріки. Ну, то таке враження, ну, от, що це таке завдання може і стоїть перед військовим генералітетом е, російським. Руйнування немислимі. І з іншого боку, розумієте, довіряти, вести це все далі тим самим нашим, це вже теж велике питання. Знаєте, чому, звідки на всі такі дуже зневажливі такі фрази і твіти йдуть від Маска, от що він там назвав, ну то на днях там Зеленського чемпіоном, що там по розкраданню допомоги Америці, ну недослівно таке щось мені потрапляло. Чому ця вся зневажлива риторика? Тому що якщо все забрати, отак всі емоції забрати, всі там державні чини, атрибути і, і, і декорації, бо воно так є. От для них так є. І тут питання, розумієте, от довіряти далі війну і ведення війни, довіряти нашим, які за два роки привели її в невідновний характер з масою просто таких фатальних, факапних помилок, з ігнорацією всіх порад, зробленням, знаєте, все своїм Богом і, і знехтуванням всіх, знаєте, підказок мудрих людей в Пентагоні, в НАТО і так далі. Но далі довіряти це нашим теж велике питання. І тому одним теж з питань двадцять п'ятого року буде питання, чи це далі є сенс довіряти це тим, хто, в принципі, показав, ну, ну не те, що неадекватність. Для Трампа це взагалі червона шмата. Ну, дуже багато запитань. Виникає в році, який приходить, дуже багато запитань. І воно мені, якби, воно щось дуже кардинально зміниться лише тоді, на мій погляд, коли Захід знайде формулу якої своєї прямої вже участі, більш прямої участі. Тому що якщо далі це буде проксі-війна, просто західна зброя воює, західні гроші дають, от вам два з половиною мільярди, от вам п'ять мільярдів, от вам напакують, розумієте, і воюйте, а немислимі руйнування це передбачатиме, не в них, а тут. Тому що проксі-війна, яка ведеться на третій території, а ми є третьою територією, ну, на третій території, яка все, все, все і вклякне, ну, то, чесно кажучи, ну, от, е, якщо комусь це бачиться позитивним віражем, то мені, власне, це бачиться найнегативнішим із сценаріїв.
Треба, розумієте, коли Росія включила по війні стаціонарну м'ясорубку, таку перманентну і нон-стопну, то треба думати, як її знеструмити і зупинити, а не лізти туди. Тому що воно все одно буде молоти. Так працює стаціонарна воєнна м'ясорубка. Якщо її не зупинить, воно буде молоти безконечно. Ну, то просто це не буде кінця краю, розумієте? Якщо комусь це подобається, ну, звичайно, добре, можна тоді назвати це звитяжністю, доблестю, якимось героїзмом. Ну, але, в принципі, для шансів країни, для шансів хоча б позірно, не те, що наздогнати колись, я навіть не моделюю таку ситуацію, ну хоча б спробувати наздогнати весь світ у всьому з тих мінусів, яких ми є, з напівпонівеченою країною, яка, ну отак, балансує, знаєте, між стрибком квантовим, який, знаєте, середньовіччя, по багатьох питаннях. Е, ну, це, це, ну, тут треба це враховувати. Я більше на це дивлюся, тому мені, мені здається, що ось мусить відбутися, знаєте, якась переоцінка. Переоцінка, яка з одного боку має трохи приструнити оцю власну марнотратність, тому що ми дуже марнотратні в цій війні. Дуже марнотратні. Не шанується нічого. Все якось, знаєте, горить стодола, то тепер і хата горить, і хай вже все горить, вже все одно горить. Ну, настільки марнотратне ставлення не пошановане ні до своєї країни, ні до інфраструктури, яка ну, не так просто то взяв, відновив. Я вже про людське життя взагалі мовчу, тому що це не таке підсілість на голку того такого дуже часто просто бездумного героїзму, чого вимагають від людей в умовах стаціонарної м'ясорубки, де це навіть, ну, просто вже переходить в кількісне протистояння. Ну, це якось ця переоцінка мусить відбутися, бо інакше воно якось, знаєте, воно по інерції, отак воно просто от заїде, от просто в непролазне. Просто в хащі, з яких, чесно кажучи, вже ні виїзду, ні виходу не буде. І все буде змарноване, і все буде марнота марнот. Тому що то воно нічого виявиться, що то нічого не вартувало, бо територіальні втрати будуть все одно, бо третє рішення все одно якесь там прийметься і так далі. Тому якась ця переоцінка все ж таки мусить бути. Ну, от, знаєте, хтось, цитуючи класика, люди гинуть, а йому цікаво. Ну, то можна застосувати, вибачте на слові, до всіх. Люди гинуть, а йому цікаво. Цікаво, а що Трамп? Як Трамп вийде з положення? Цікаво бути далі при владі. Цікава війна.
Ну, якщо так взагалі дуже цинічно розібратися, ну то так воно виглядає. А цікаво, а що там Трамп? Як воно? Цікаво, е, так застосують орешник, цікаво, а може не застосують, так цікаво, що ще? Цікаво, чим то все закінчиться. Оце, розумієте, найцікавіше в цьому всьому, вибачте, що, розумієте, що це взагалі не цікаво. Ну, найцікавіше, що це, власне кажучи, ну, занадто все дорого стає. І це, і так воно таке, ну, е, виходити треба з того, розумієте? Треба виходити з тих, з тих, з тих от наративів, які, які постійно будуть, вони добре звучать, добре виглядають, але пізніше дуже недобре виглядають на ділі, тому що ну, треба все-таки все зважувати, все рахувати. Я не знаю, чи вам цікаво було то все моє послухати. Мої думки є такі, які я, я, якими я з вами поділився. Вітати наостанок свого відеоблогу перед новорічного якби і не буду, то що? Робим, що робим. Живем, працюємо, кожен на своєму місці, і тут інакшого, інакшої формули нема. Дякую за те, що ви цей рік е, е, були зі мною, з YouTube каналом, з Telegram каналом. Прошу на них підписуватися. Якщо маєте таку охоту, е, є завжди реквізити, я ставлю під, під, під описом. Буду щиро вдячний за вашу е, передноворічну е, пожертву. Ідемо, крокуємо далі. Ось це головне. І, і усіх обіймаю, всіх вітаю, всього якнайкращого.